Дорогі мешканці Кривого Рогу, від імені Центру будівельної галузі щиро вітаємо вас із 249-ю річницею нашого міста.
Наш освітній заклад вже багато років випускає кваліфікованих робітників, які своєю працею змінюють обличчя нашого міста.
Ми пишаємося тим, що можемо сприяти розвитку Кривого Рогу, виховуючи нове покоління будівельників.
Кожен наш здобувач освіти, кожен випускник – це надія на світле майбутнє нашого міста.
Вони стають висококваліфікованими фахівцями, які своєю працею та знаннями зміцнюють та розвивають наше місто.
В цей святковий день я бажаю мешканцям нашого міста міцного здоров'я та досягнення всіх мрій.
Нехай наше життя буде сповнене радістю, а наше місто процвітає завдяки наполегливій праці та таланту.
Нехай кожна поїздка буде комфортна і безаварійна.
А Кривий Ріг – містом динамічного руху.
З днем народження, Кривий Ріг!
Разом будуємо майбутнє Кривого Рогу!
З днем народження, Кривий Ріг!